Привітки всі. Прогуляємося сьогодні по Михайлівській. Дуже дивіться, які, скільки багато цих, як це вони називаються? Самокатики, в общем, дивіться. Який собор класний. Кафешки вже деякі повідкривалися. Деякі позачинялися, ну, дивіться. Ось позачинялися. Кафешки чомусь. Там от у нас є класний магазинчик. Чудовий. Зараз подивимося, чи у нас сакури. Ні, сакури ще не розцвітають. Ну, треба буде пізніше прийти. От тут красивий. Такий прибирають зранку, зараз у нас ранок. Пройдемося, маленьке відео вам зроблю. А потім підемо в парк, прогуляємося там ще. Там ще зроблю стрімчик. Отут піца смачна. Хто не знав. А тут от сакури. Вони скоро розцвітуть. Дуже гарні з тієї сторони і з тієї сторони. Люки такі фірміні, житомирські. Балована Галя вже відкрилася по повній програмі. Бачите, скільки тут столиків. Багато. Такі старові, старовинні тут будівлі ще, мабуть, сторічні. Вон, ще квіточок тут не вистачає, вони літом ще, ще ставлять гарні квіти. Скоро, мабуть, буде теж такі гарні будиночки. Там теж п'яна вишня. Теж вже працює. Кебаб тут такий новенький, щось я його раніше не бачила. Кебаб. З цієї сторони вам засніму. Так напроти гарної такої, напроти сонця. Це сонце не виглянуло, то ще більш-менш нормальне освітлення. Вон, бачите, який тут гарна теж кафешка. Там дуже смачна і вино, і різні смаколики. Так, підемо зараз в кінотеатр. Що тут подивимося, що у нас тут? Goodbye Russia. О, такі фільми, бачите, які? Russia Goodbye. І що ще у нас магічні тваринки. Цікаві такі для дітей. Там от кінотеатр працює. Дім Трібеля. Теж класна кафешка. Хто ще не знає, сходіть.
Отам гарний такий теж кафешка цікава з різними. Тут на кожному кроці багато різних кафешок. І тут відкрився величезний такий Total Fitness, фора, комплекс, в общем. Такий багато чого смачного. Так, підемо ще туди прогуляємося. Подивимося, що там. Фонтанчик ще зачинений. Ну, мабуть, вже в травні він, я думаю, відкриється. По-моєму, першого травня він відкривається, не знаю. Коли вже буде нормальне потепління. Бо ще обіцяють і мінус два буде. От з цієї сторони вам засніму. Який пейзаж класний. Вон дім Трібеля гарний. Така от красота. Це у нас сьогодні четверте квітня. І от така красота. Музична школа. Це така, можна сказати, основна прогулочна, гарна пішохідна вулиця. І тут, кажуть, ще теж десь відкрилась така кафешка з різними цікавими парасольками. Я вам покажу, якщо її зустріну. Отам, от там вона відкрилась теж. Тут кафе дуже смачна кава, хто не знає. І от тут, напроти кафеджі, отакий цікавий. Я бачила в Фейсбуці десь фотки. Така теж відкрилась з парасольками. Треба буде теж туди каву піти випити. Може, зараз це і зроблю, подивлюсь. Так, ще тут Келвіаті такий гарний. Теж прикрасив свій цей. Ну і така от назва «Я люблю тебе, Житомир», біля якої всі фоткаються. Зараз з цієї сторони вам її засніму. Отак ми за п'ять хвилин пройшли всю вулицю. Бачите, як швидко, швидко. Ну, правда, ми ніде не зупинялися, ніде не, не пили каву. І зараз вам покажу. Ось з цієї сторони «Я люблю тебе, Житомир». Основна така назва, де всі на декількох мовах. Бачите, «Я люблю тебе, Житомир», I love you, Je t'aime на французькій, і хлібедіг, і Тіана. От раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять, шість мов. Ось така от красота. Всім бажаю гарного дня. І подив, піду вам ще відкрию стрімчик з парку. І пока-пока, до зустрічі.